Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді знову таки приголомшливі новинки від ножової компанії Fox Knives, а точніше від її китайського підрозділу Fox Edge. І це знову таки витвори відомого італійського ножового дизайнера Дениса Симонутті в третьому поколінні. Ножі, які ми сьогодні розглянемо, відносяться до однієї лінійки, яка називається Lycosa або Люкоза, тим не менш. Їх у нас два. Перший ніж має профіль клинка Drop Point. Це фіксований ніж, середній за розміром, з розповсюдженої нержавіючої китайської сталі 8 хром 13. Ніж має полімерні піхви, комплектований кріпленням типу Tek-Lok, яке дозволяє закріпити ножик на будь-якій амуніції, на поясі або ще десь. Це кріплення можна переставити в залежності від ваших вподобань або переконань. Ви можете носити ножик вертикально, горизонтально або навіть під якимось кутом. Ніж чудово тримається в піхвах, просто так звідти не виходить, але водночас тим піхви грамотно зроблені і за необхідності ви можете легко дістати ніж, якщо він вам терміново потрібен. Профіль клинка Drop Point з яскраво вираженим фальшлезом, з глибокою виборкою для великого пальця для силового різу. Також тут нанесено безліч насічок, які покращують щеплення великого пальця з обухом ножа. Обух сам заокруглений. Також ми тут бачимо чойл невеличкий для вказівного пальця, який дозволяє перехопити ніж для більш делікатної тонкої роботи. Ніж має конструкцію full tang, тобто тут одна сплошна пластина металу по всьому контуру ножа. Накладки руків'я зроблені зі склотекстиліту G10. Він цікаво текстурований, має досить глибокі виборки хрест-навхрест, що покращують утримання ножа в тих випадках, якщо ваші руки замащені чимось або брудні. В таких випадках ця насічка стане у нагоді. Також ми бачимо тут фірмовий трикутний тімлячний отвір, одна з візитних карток Дениса Симонутті. Накладки руків'я кріпляться до металевої частини трьома гвинтами. Руків'я має ергономічну форму, як на мене, шикарно тримається в руках, нічого не заважає, як прямим, так і зворотнім хватом. По ергономіки тут явно п'ятірочка з плюсом. Фініш клинка цього ножа зроблено у вигляді Black Stone Wash, але надзвичайно чорного Black Stone Wash, і тут більше блеку, ніж Stone Wash насправді. Також тут у нас прямі спуски і досить міцний ніс. Я думаю, оператор передасть профіль цього клинка. Він насправді має досить універсальну форму, яка дозволяє і колоти, і різати. Так, ну з цим, напевно, що розібрались. Перейдемо до іншого ножа, який має профіль клинка Wharncliffe. По суті, це той самий ніж, але з іншим профілем клинка. Також ми тут бачимо теж яскраво виражене фальш-лезо, заокруглений обух, насічки. Такої самої конфігурації руків'я з чойликом. Сталь також 8 хром 13, фініш абсолютно такий самий, але цей ніж має більш яскраво виражений розсікаючий різ. Ну, так як профіль клинка у нас sheepsfoot, колоти він буде не так класно, як попередня версія, а от щось розрізати Це вже його стихія. Піхви у нас такі самі. Також комплектуються кріпленням Tek-Lok, яке можна переставляти в залежності від ваших переконань. Цінник у них досить бюджетний. На момент зйомок ці ножики коштують близько там 1500 гривень. Тож, якщо вам не вистачає бюджетного роботящого фікседа, то рекомендую звернути увагу. Таким був наш огляд на новинку від Fox Edge Lycosa. Дякую за перегляд, дякую за поставлений лайк і до зустрічі.